Гуртом сильніші. У Хмельницькому вперше пройшов саміт благодійників «Хмельницький волонтер.
Можливо, якщо є десь проблеми з тим, що особа не має статусу.
Опора З С У». Його організували три громадські організації «Сильна жінка», «Жінки в бізнесі» та «Родина Моя Україна».
Десятки військових частин.
До форуму залучили самих благодійників, народних депутатів України та представників місцевого самоврядування.
Ну, а ми, чоловіки, будемо захищати і творити все.
Ми таку, таку ініціативу підхватили після Києва і Львова для того, щоб провести цей захід у нас в місті, зібрати волонтерську спільноту, зібрати представників влади, щоб проговорити нагальні питання по нашій співпраці.
Важливим аспектом у волонтерській діяльності стали гранти від міжнародних партнерів. За минулий рік Україна отримала їх на суму близько сімнадцяти мільярдів доларів. Частину безповоротних коштів спрямували на підтримку соціально вразливих верств населення, внутрішньо переміщених осіб, охорону здоров'я. На поточний рік грантові можливості теж широкі.
Для України сьогодні і надзвичайно важливе місце це мають економічні гранти, тому що ми розуміємо, волонтер не може існувати і працювати, якщо не буде в бізнесу грошей, якщо не буде в людини робочого місця, де людина, заробляючи кошти, якусь там частинку своєї заробітної плати донатить, передає на Збройні Сили України чи тим самим волонтерам. Тому нам потрібно підтримати економіку, підтримати виробництво.
А отримати їх зараз легко. До війни це була довготривала процедура через значну кількість звітної документації. На конкурс треба було подавати заявку із розписаним бюджетом, чіткою структурою витрат. А тепер достатньо лише короткої інформації про те, для чого потрібна допомога донорів.
А нам потрібно розбудовувати локальну спроможність, щоб ми могли більше і більше грантів вигравати. Якщо я одна маю знання і навички, я можу виграти один проект. Якщо я навчу трьох людей, ми можемо подати вже не три заявки, а п'ятнадцять і виграти з них п'ять. Тобто таким чином нарощується спроможність.
Ба більше, знайти платформи із інформацією про гранти також неважко.
Ми знаємо актуальні грантові конкурси на станом на сьогодні. І ті, хто цікавляться грантовими можливостями, можуть дивитися два таких основних сайти. Це ресурсний центр ГУРТ і громадський простір. Там постійно оголошуються різні грантові конкурси. Для волонтерських і громадських організацій на підтримку проєктів, які вони реалізовують, теж оголошуються постійно конкурси. Розмір фінансування може бути абсолютно різний. Це від тисячі доларів до двадцяти п'яти тисяч доларів і вище.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.